Слухайте, а давненько ми з вами не бачились. Насправді я хотіла записати відео безліч разів, тому що в мене вже стільки накопилось інформації, але все просто не було часу. А тепер я думаю, можливо, воно й найкраще, тому що я б записувала ці відео дуже емоційно, з, з усіма емоціями. А я думаю, ви приходите сюди дивитись відео не через емоції, а через те, що хочете знайти якусь важливу корисну інформацію. Вже на даному етапі я можу прибрати трошечки емоційну складову і залишити лише факти і конкретні роздуми, але вже більш такі виважені.
Для тих, хто на моєму каналі вперше, розповідаю, мене звати Оля, мені сорок один рік, чотири з яких я живу у Швеції. Я працюю в готелі, на кухні та барі, а паралельно навчаюсь в Yrkeshögskolan на розробника логістичних шляхів.
Отже, розпочну я з того, що розкажу, як же побудований навчальний процес.
Трохи загальних фактів про навчання. Воно побудоване таким чином, що ми вивчаємо предмет за предметом, а не все одночасно і паралельно. Скажу вам так, що мені цей принцип дуже подобається, тому що я можу сфокусуватись на чомусь одному і е, поглибитись більше, ніж якби я вивчала декілька предметів паралельно.
Паралельно.
Викладачі. Тут у мене, як у людини з педагогічною освітою, були певні побоювання, які частково, скажу вам, все ж таки справдились. А побоювання ці заключались у тому, що я з самого початку знала, що викладачами будуть не теоретики, не професійні викладачі, а практики, тобто люди, які багато років працюють в логістиці або мають свій бізнес і, ну, скажімо, у них є класні знання, але вони не вчителі.
Я розумію, ви, напевно, думаєте, Оля, ну так в чому ж проблема? Це класно, що ваші вчителі працюють у логістичній сфері, мають свій бізнес, і вони якби все на практиці знають. Так то воно так, але є одна велика проблема, що людина може бути дуже-дуже розумною, мати багато різних знань, але не вміти їх викладати, не вміти пояснити, не вміти навчити інших. Тому що вчити інших – це дар і це вміння, якому люди вчаться в університеті. На вчителів чому вчаться так довго? Я вчилась п'ять років у педагогічному коледжі. Що ви думаєте, аби там вчили? Ем, Тобто це навик і це ще дар, тому що, я думаю, всі хоч раз зустрічали вчителів, професійних вчителів, але вони якось пояснювали, ну, незрозуміло, після них ти нічого все одно не розумів. А потім приходив інший вчитель, і все в тебе в голові ставало на свої місця. От. І у нас класні вчителі, я їх всіх обожнюю, але все ж таки був один вчитель, я його безмежно поважаю, він дуже розумна людина, але мені здається, в деяких моментах йому треба прокачати, що якісь певні знання треба викладати використовуючи певні навчальні методики, тому що люди, які нулячі і тільки прийшли вчитися, не повищувати свою, там, с-, с-, свій рівень, а вчитися з нуля, їм треба більш докладніше і більш чіткіше пояснювати певні моменти. Ну, це таке. Але в цілому, в цілому вчителя у нас... Ну.
Предмети, які я вже пройшла. Підприємництво. Інформація була дуже загальна. Здебільшого про онлайн-бізнес. Ми вчились робити аналіз компаній. Електронна комерція. Більше поглибились у особливості ведення онлайн-бізнесу і ще більше аналізу. Управління ланцюгами постачання і планування попиту. Вивчали, як товари рухаються від виробника до клієнта і як же ж планувати ці замовлення. Цифрові та логістичні потоки. О, цей предмет попив мені трохи крові. Вивчали все на світі: і організацію складів, і міжнародні перевезення, вже були перші обчислення. Кар'єрне планування. Ну тут, я думаю, потрібна пояснювальна бригада у вигляді моєї говорящої голови.
Отже, пояснювальна бригада щодо кар'єрного планування. Це новий курс, ми перший поток, у кого він є. І через те, що у попередніх курсів був великий запрос на подібну інформацію. Я думала, що лише нам, іноземцям, важко зрозуміти, як краще будувати свою кар'єру в Швеції. Але я розумію, що багато людей, хто, наприклад, до цього працював в іншій сфері, або хто лише після гімназії, вони теж не знають, за що хапатись і як вибудовувати, вистраювати свою кар'єру як логістик, наприклад, або як продавець, як менеджер і так далі, так далі, так далі. Тобто, як все це вибудовувати у сфері бізнесу. Цей курс складався по факту з різних тренінгів, у нас були різні спікери, нам допомагали писати сі ві та супровідний, супровідний лист. Ну, тут я була трошки розочарована, тому що я думала, що буде щось більш сильніше і буде сильна прокачка наших сі ві, але, на жаль, була дуже стандартна інформація, якої просто маса, а я б сказала, навіть більше її в інтернеті. Це був великий мінус. Єдиний плюс, що потім спікер продивився кожне сі ві кожного студента і дав свій фідбек. У мене було декілька запитань, декілька сумнівів, він мені їх розвіяв, отже, ну, велике за це йому дякую в цілому. Потім нас вчили, як проходити інтерв'ю, бо де є, звичайно, якісь фішки психологічні, як краще вибудовувати. Це було непогано, і навіть у нас було завдання записати відео, ну, зіграти таку роль, наче ти проходиш інтерв'ю. Моїм інтерв'юером був мій чоловік.
А, непогано, тому що, в принципі, ти трошечки тренуєшся, особливо нам, емігрантам, нам, да, да, з мовою треба протренуватись. Коли я потім передивлялась своє відео, у мене просто лилась кров з вух, тому що в своїй голові я звучу набагато краще шведською, а насправді, ну, таке, ще плюс нерви, зрозуміло. Е, а також ми вивчали, е, як взаємодіяти з іншими людьми у команді, бо ми всі різні. По-перше, умовно таке переділ людей, е, у кого який тип мислення, і як взаємодіяти з людьми, у яких зовсім інший тип мислення. Як вибудовувати стосунки, як вибудовувати роботу, бо це, звичайно ж, дуже важлива частина роботи, праця у команді. От, тим більше, що логісти мають співпрацювати з різними відділами, а в різних відділах різні люди, ну, якби зрозуміли.
А ще нам наголошували на важливості вибудовування особистого бренду. Репутація – це все, тому що Швеція країна маленька, і всі один одного так чи інакше знають у цій сфері. І саме тому важливо прокачувати свою сторінку на LinkedIn. Через цю платформу можна про себе заявити, знайти практику, знайти роботу, побудувати класний нетворкінг. В принципі, чим я зараз і займаюсь. Як я це роблю? Добавляю різних людей зі сфери логістики. Пишу пости на тему навчання, на тему нових знань, відмічаю спікерів, які приходили до нас на пари, бо спікери – це люди з сфери, вони мені навіть відповідають, коментують, отак і відбувається якийсь двіж.
Хороший предмет, він має обов'язково, я вважаю, бути. Єдине, що вони мають як проаналізувати і може покращити щось на наступний рік для наступних потоків.
Система оцінювання в Yrkeshögskolan. Шкала оцінок. Використовується триступенева шкала. І Г, icke godkänd, не зарахована, Г, godkänd, зараховано, і В Г, väl godkänd, зараховано з відзнакою. Так, система оцінювання для нас дуже незвична. Скажу, я як бачу в ній і позитивні моменти, так і негативні. Позитивні, що ти не концентруєшся занадто на оцінках, тому що ну, в реальному житті, на робочому місці тебе ніхто не оцінює балами. Але для мене суттєвим недоліком є те, що я не можу себе об'єктивно оцінити. Мені важко зрозуміти, чи маю я ще краще працювати, чи те, що я зробила, достатньо, це на якому рівні, на хорошому, на середньому. Ну і нема такої мотивації викладатися на всі двісті процентів. Бо головне зробити по пунктам, що задано, і тобі вже буде зараховано. Ідеальна система для лінивого студента. Заліки, які відбуваються після вивчення кожного предмету. Заліки можуть бути у різних форматах. Наприклад, як тест-екзамен, у нас він був лише один раз, і причому робили ми його вдома на платформі. Доволі зручно. Також може бути індивідуальна робота і групова робота проект. І зараз на екрані ви якраз бачите презентації моїх групових робіт.
Про них можна знімати просто окреме відео, бо це не просто навчання, це справжнє випробування, але не через самі завдання, а через те, які люди у тебе в групі. Бо є відповідальні люди, активні, а є такі, звичайно, ну хоча б одна людина в групі, хто хоче просто відсидітись. І так, оцінюють вас як команду, і оцінка у всіх буде однакова в групі, незважаючи на те, хто як працював. Як все це відбувається на практиці? Спочатку вчитель нас ділить на групи, п'ять-шість людей, десь так. Далі протягом курсу нам дають час працювати разом над завданням. Як, як правило, це такий великий комплексний проєкт. І у кінці потрібно здати письмову роботу у вигляді тексту, десь там, як правило, це десять-п'ятнадцять сторінок, і зробити усну презентацію перед класом, а також зробити презентацію PowerPoint чи будь-якому іншому додатку. Останнього разу нам дозволили вибирати собі групу, бо <laughs> було багато скарг. Але ж це такий тест-драйв перед реальним життям і роботою.
Так, окремо про книжки. Ну, в принципі, тут все просто. Книжки ми маємо купувати самостійно. Я здебільшого їх купувала беушні, у дуже хорошому стані. Оця єдина, яку я купувала новеньку. Тут нема такого жорсткого, що от ви, от ви маєте мати книжку і читати її. Хоча після кожної лекції дається от, е, сторінки, які маєш прочитати, але ніхто не перевіряє за тобою, чи ти прочитав, чи ти засвоїв. Ну, можливо, я привикла до нашої української системи, що тепер потім ганяють по цьому. В принципі, весь цей матеріал дається і на лекції вчителем, але, звичайно, в підручниках більш поглиблено, більш нюансовано. І я скажу так, що на початку я навіть не встигала читати. Я просто не встигала читати, я продивлялась лекції. Тому я поки що залишаю ці книжки. Коли в мене буде трошечки більше часу, я хочу пройтись, пройтись по пунктам, по деяким параграфам.
А ось і сайт, на якому я купувала беушні книжки. І, звичайно ж, тут можна не тільки купувати, а й продавати свої підручники, що я і збираюсь зробити згодом.
Ну і, звичайно, я вважаю за потрібне обговорити з вами труднощі і складнощі, з якими я стикаюсь під час навчання. В першу чергу, звичайно ж, це мова. Вивчати якийсь предмет рідною мовою і вивчати іноземною, ну це просто небо і земля. Я думаю, це і так зрозуміло. Постійно супроводжують думки по типу, а чи дійсно я зрозуміла матеріал? Чи на всі сто процентів я зрозуміла вірну інформацію? Потім, звичайно, я її перевіряю, перечитую, щось там гуглю, перекладаю, але це все відбирає багато енергії насправді. І найгірше для мене це групові невеличкі роботи під час пари. Як це виглядає? Вчитель, наприклад, нам розповідає нову тему, і потім відразу дає невеличке групове завдання там на десять, п'ятнадцять, максимум тридцять хвилин, щоб ми відразу на практиці якось все це закріпили. І це для мене найскладніше, тому що в мене в групі
Майже всі шведи, і лише невеличкий процент іммігрантів, і більшість з них тут живе вже багато-багато років, тобто їхня шведська більш продвинута. І в моменті, коли дуже треба швидко співпрацювати, говорити, о, це найтяжче, тому що, ну знаєте, шведи між собою спілкуються не ріксвенська, не літературною, воно дуже швидко тин-тин-тин-тин-тин, і просто твій мозок не встигає. Плюс ще завдання, які ти думаєш, та чи ти зрозумів його вірно, а чи ти дійсно зрозумів матеріал. Тут, тут велика складність для мене оцих групових невеличких робіт на парі. Але і після того, як закінчується пара, випробування не закінчується, тому що ти йдеш на обід, ти йдеш на перерву. І тут дуже ж важливо налагодити контакт з одногрупниками, якийсь там нетворкінг. І спочатку мені було так складно. Я перед всіма вибачалась, що в мене погана шведська. Я вибачалася, вибачалася. А потім я собі сказала: Оля, що ти робиш? Чого ти вибачаєшся? За що ти вибачаєшся? Подивись, ти на рівні з ними, ти в одній групі з ними, і не дивлячись на цю отаку погану шведську. До речі, інші іммігранти не вибачаються за свою шведську, вони просто говорять, говорять, зрозумів їх хтось, не зрозумів, вони продовжують. А я завжди ж ловлю цю реакцію людей, чи зрозуміли вони, чи правильно пояснила. І потім, коли я бачу, що щось не то, я така вся, боже, боже, боже. Я просто собі заборонила це робити в якийсь момент. Ну, а зараз же я своїх одногрупників краще знаю, тому, тому я вже не так переживаю. Але на перших етапах це прям от була така для мене проблема. Перерви для мене теж були стресом, тому що ну, я дуже-дуже емоційно сприймаю всі ці моменти, мені не хочеться виглядати, ем, скажімо так, нерозумною, <laughs> мені хочеться, щоб мене сприймали на рівні. Я скажу, що дійсно через от мовний бар'єр шведи можуть вас сприймати, ну, оцінювати як, ну, скажімо так, ну, тобто нічого поганого, але не сприймати дійсно от на сто процентів серйозно. Але після певних групових робіт, після певних завдань я показала, що я нічим не гірша і що мені просто потрібно трошечки більше часу. От і все. Ну що, на цьому все. Мені здається, що випуск вийшов дуже насичений, багато різної важливої, як мені здається, інформації. Якщо хтось вже теж навчається в вищому навчальному закладі у Швеції, пишіть мені, пишіть, як у вас все це відбувається. Особливо мене цікавить про ці мовні складнощі, як у вас е, виходить наладити конект з одногрупниками, е, як ви відчуваєте себе на парах. Це насправді дуже цікаво і дуже важливо про це говорити. Тому що часто люди інші бачать просто результат. Ну от вона закінчила вищий навчальний заклад. О, вона, напевно, така розумна. Не те, що я, ні. Мені, я куди? Я нікуди не піду. Це вона розумна. Але ну, розумним <laughs> ти не народжуєшся, ти просто, ти просто пашеш, ти просто робиш. І от і твій шлях виглядає отак, отак.
Взльоти і падіння постійні. Один день я відчуваю себе, вау, яка я крутишка. На наступний день мені хочеться лягти на дивані, накритися одіялом і сказати, я не вивожу, я не вивожу все це. І мені складно, тим більше, що ми, українці, такі трошечки, у нас завищені до себе вимоги, ми такі всі перфекціоністи трішки, тому нам особливо це складно. Все дається, якісь наші негаразди, або коли ти там, ну, в тебе не все так круто. Але повірте, всі ми люди, всі ми звичайні, і не у всіх все так гладко, як це, можливо, виглядає в Інстаграм. Тому видихаємо і кожного дня, наче мантру, повторюємо собі: ти велика молодець, ти великий молодець, ти і так робиш максимум, все від себе можливе.